тринадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року було виявлено подію про те, що в період з восьмої години до двадцять другої години невідома особа чи особи проникли в приміщення четвертої школи в місті Золочеві, звідки викрали товарно-матеріальні цінності, а саме ноутбук, дрельку, стаместку, рубанок, продукти харчування, а також інші речі промислового виробництва. У зв'язку з цим слідчим відділом Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області порушено кримінальне провадження за фактом вчинення злочину, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. На даний час проводиться досудове слідство з метою встановлення осіб, які вчинили дане кримінальне правопорушення, та притягнення їх до відповідальності згідно чинного законодавства. Крім цього, в Золочівському районі сталася ще одна подія, а саме в ніч на тринадцяте люте невідома особа чи особи проникли в приміщення школи номер два, а саме в приміщення дитячої школи, звідки нічого викрадено не було, але по даному факту порушене кримінальне провадження за ознаками статті сто шістдесят другої частини першої Кримінального кодексу України, і на даний час проводиться досудове слідство з метою встановлення осіб чи особи, яка вчинила дане кримінальне правопорушення.